Мене звати Роман, і сьогодні я вам покажу і розповім, чому я відмовився від ось цього залізного монстра CRYPTON G79.
Як я вже не раз казав, свою ферму я купував в магазині CompX. Там ви можете замовити собі або окремо комплектуючі, або повністю готову та налаштовану ферму. Якщо хочете все повністю з нових комплектуючих, то також ви отримаєте повну гарантію. А якщо хочете трошки зекономити, то можна замовити з бувших у використанні. Гарантія також буде, але не така довга. Особисто я вибирав нові комплектуючі, тільки тому, що таких відеокарт, як у мене, бувших у використанні, ще немає. Хлопців з CompX дійсно рекомендую. Роблять швидко, якісно та по конкурентним цінам. Доставка працює по всій країні. А якщо ви хочете особисто прийти в магазин, то представництво є в таких містах: Харків, Львів, Одеса, Дніпро, Чернівці та два магазини в Києві.
Це дуже крутий ящик для ваших відеокарт, для вашої ферми, але, скоріше за все, він не підійде вам, так само, як і мені. Все ж таки, я розповім, кому підійде цей ящик, але, скоріше за все, це не ви. І так, почну здалеку. Я збирав свій перший рік з хлопцями з CompX, і у них в продажу є ось такі ящики на 8 та на 12 карт. Це CRYPTON модель G79. Як я розумію, що це наче українське виробництво. Хлопці роблять ось ці ящики такі, вони дійсно дуже качественні, дуже якісні, вони дуже круті. Але вони підійдуть далеко не кожному. І уж точно вони не підійдуть вам влітку. Чому ж я відмовився від цього ящику та перейшов на звичайний алюмінієвий каркас для ферми? Спочатку ми з хлопцями зібрали в цьому ящику ферму з карт 3070 Ti 8-гігових. Вони дуже круто сюди залізли, встали. Цей ящик дозволяє засунути туди до 8 карт, але в мене на той самий час було грошей лише на 6 карт, тому я збирав рік на 6 карт. І вони дійсно легко стали, дуже круто транспортувати і все таке. Коли цей ящик стояв один в окремому приміщенні, було все дуже непогано. Але з'явилися перші мінуси, які дійсно для мене були дуже важливими. Перше. Для того, щоб карти третьої серії 3070, 3080, 3090 нормально охолоджувались в цьому ящику, Нічого вам не допоможе. Нічого взагалі. Ну, можливо, лише зимою він зможе нормально охолоджуватися. Так, тут стоїть ось раз, два, три, чотири, п'ять. 5 мощних кулерів тут на вдув, а там ще з іншої сторони на видув також 5 мощних кулерів. По-перше, якщо ви їх врубаєте на всю, то вони гучніше, ніж два ріги. Тобто два звичайних ріги будуть тихіше, ніж пустий ось цей ящик, коли ви ось цим дімером врубаєте його на повну, на максималку. Я запускав лише на приблизно ось цей дімер, ось він показує ось так повний мінус, я запускав його на 5 годин, тобто приблизно на 40%. І коли він на 40%, то він ще працює нормально. Коли ми додаємо вже його на 50%, то він починає завивати ще гучніше. І я вам зроблю ось тут десь відео вставочку про те, які гучні тут вентилятори. І це зрозуміло, тому що вони повинні охолоджувати. Але карти 30-ї серії, вони настільки гарячі, саме DDR6, що їх дуже важко охолоджувати. І мені треба було відкривати ось цю кришку для того, щоб їх охолоджувати краще. Тобто я їх відкриваю, але вони настільки плотно встановлені в цьому ящику, що вони самі себе жарять. І те, що ми врубаємо вентилятори корпусу ось цього на максимум, ми споживаємо більше електроенергії для того, щоб охлаждати відеокарти, які самі себе жарять. Просто навіщо це робити, якщо можна його пересібрати в звичайному каркасі алюмінієвому, зробити ось таку приблизно відстань між картами, та вони не будуть самі себе жарити. Тому перший основний такий мінус, чому я відмовився від цього каркасу, те, що для 30-ї серії він не підходить повністю, тому що він не впорається з охолодженням цих відеокарт через його конструктив, через те, що відеокарти стоять дуже-дуже плотно.
Якби цей ящик був просто на 6 відеокарт, не на 8, а на 6 таких самих розмірів, і карти стояли би не ось так в півпальця, да, а десь ось так хоча б, то вони б краще охолоджувалися, вони б краще обдувалися. І тоді б в цьому був сенс. Тому перший основний мінус, чому я відмовився від цього ящику, це те, що він не впорається з температурами навіть з відкритою кришкою, навіть з максимальними вентиляторами, і коли лише один ріг в приміщенні. А як ви знаєте, в мене вже два ріги, тому я навіть пробувати не буду його тримати з ще одним рігом в приміщенні, тому що він точно не впорається. Ну і другий мінус, про нього я трошки вже розповідав, це гучність. Це наскільки гучний цей ящик. Я, до речі, собі також виписував, тому зараз зможу вам зачитати. Я скачав собі на телефон додаток, який називається «Шумометр», і ним заміряв шум. Тому в мене вийшла ферма без корпусних вентиляторів, тобто ось цих без цих вентиляторів, коли відеокарти стояли в цьому ящику з відкритим вікном, було 60 дБ. Це більш-менш нормально. Але ферма з корпусними вентиляторами на 5 годин, це те, як він в мене стояв, вже було 64 дБ. Це, можливо, різниця не дуже сильна по цифрам, 4 дБ лише, але це уху дійсно чутно, тому що сам корпус з відкритим вікном без робочих відеокарт, просто ось цей сам корпус ввімкнений на 5 годин, він вже дає 58-59 дБ. Тобто просто приміщення з відкритим вікном 38-40 дБ. А ось цей корпус, він вже дає приблизно 20 дБ. Точно так само, як і просто ферма без приміщення дає приблизно 20-25 дБ. Тобто лише ось цей ящик, він видає таку саму гучність, як видає сама ферма в алюмінієвому каркасі. І це при тому, що я його ставив на 40% своєї потужності. Якщо поставити на 100%, то буде ще гучніше. Тому що, ну, ви просто повинні розуміти, що якщо я ставлю два ріги по гучності, вони так само, як один ріг в цьому ящику. Ви розумієте, що це дуже гучно. І це при тому, що він лише наполовину своєї потужності, і так він все рівно не справляється з температурами карт 3070 Ti.
Далі, вага. На сайті CompX вказано 12 кг, якщо я не помиляюсь, можливо, якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях, але це дуже важко. Тобто сам цей ящик, він важить як повна ферма в алюмінієвому каркасі. Тобто ви розумієте, що якщо його забити відеокартами, то він вже важить як два ріги. І його вже дійсно дуже важко якось транспортувати самому собі. Тобто я, звичайно, його міг підняти та переставити в інше місце, тому що я дуже сильний хлопець, ви повинні це розуміти, я українець. <laughs> Ну, але все ж таки, дійсно, воно дуже важке. Якщо можна взяти просто алюмінієвий ріг на 6 карт і без якогось там зусилля взяти двома руками та підняти, то ось цей, коли ви підіймаєте з полу, вам треба спинку тримати, якщо ви, як будто ви штангу підіймаєте, та дійсно ногами штовхатися, бо це дуже важко. Тобто ферма там десь кілограм 10-12, це ще 10-12, і мені здається, що навіть важче. Ще при тому, що він дуже великий і це некомфортно. Я після цього скажу, для чого воно підійде, але для домашнього такого використання мені не дуже підходить, тому що я ось для відео, ви бачили в попередньому відео, ставив ферми собі на стіл для того, щоб вам їх показати, розказати. Тому мені просто не підходить, тому що мені все ж таки інколи треба їх переставляти для відео. Так, це, можливо, хтось не буде робити, скоріш за все 99% майнерів не будуть тягати свої ріги, але мені це треба. Ну і вартість. Цей ящик коштує зараз, по-моєму, 8,5 тисяч гривень. Я його брав ще за 7,5 тисяч гривень, коли долар був трошки дешевше, ніж зараз. І алюмінієвий каркас, як ви розумієте, коштує десь приблизно 1,5 тисячі гривень. Це набагато дешевше. Тому для мене ось це просто не підійшло. Перше, він не впорається з температурами. Друге, він дуже гучний. Третє, він важкий. Четверте, він набагато дорожчий, ніж алюмінієвий ріг. Що я можу сказати, кому підійде такий каркас? Він підійде людям, у яких, по-перше, відеокарти не 30-ї серії, можливо, якісь 1660 Super, які не такі гарячі. Перше. Друге, якщо у вас цей ріг буде стояти в окремому приміщенні, де ви зможете викрутити на максимально вентилятори, та вам не важливо буде, яка гучність цього каркасу. Тобто вам це не важливо, він у вас стоїть десь в якомусь приміщенні окремому, десь далеко, і ви навіть не знаєте, наскільки він гучний. Це друге. І третє, якщо вам дійсно не потрібно їх якось транспортувати. Можливо, вам дійсно буде зручніше, наприклад, поставити в якомусь окремому приміщенні там 4 таких ріги, Поставити кондиціонер і щоб воно це все охолоджувало. Можливо, він буде впоратися з температурами, але мені не подобається те, як напічкані відеокарти туди. Відеокарти самі по собі дуже великі, вони широкі і вони жарять дуже сильно один одного. Тому якщо виробник в наступних ітераціях цього ящику зробить відстань між цими відеокартами більше, то тоді він буде справлятися з цими температурами. Я не знаю, що буде зимою, я тестував влітку, але я тестував влітку не в жару, там 30-40 градусів. У нас йшли дощі, і цей ящик він не впорався з тим, щоб охолоджувати 3070. Тому, чесно кажучи, не знаю, що буду з ним робити. Можливо, поставлю до нього якісь більш прохладні карти, там через одну якось. Чесно кажучи, не знаю. Можливо, спробую продати його. Не знаю, що я буду з ним робити. Напишіть в коментарях, можливо, його розіграти, як гадаєте. Але ось такий мій відгук, мені не сподобалося. Я вважаю, що алюмінієвий каркас круче. Ну, набагато. Температури тримає, менше шумить, не такий важкий, ну і коштує набагато дешевше. З вами був, як завжди, cryptokyiv. Підписуйтесь на канал, тут я вам даю максимально корисну та правдиву інформацію. На цьому в мене все. Дякую вам за ваш перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!